Вітаю, друзі! Ви на каналі KidLogic. Логічні задачі і цікава математика для дітей. Тренуємо мозок разом. Сьогодні задача така. Блокнот з обкладинкою коштує 11 гривень. Сам блокнот на 10 гривень дорожчий за обкладинку. Скільки коштують блокнот і обкладинка окремо? Цю задачу можна розв'язати різними способами. Поставте на паузу і подумайте, як би ви розв'язали цю задачу. Ну а ми роздивимось перший спосіб. Отже, візьмемо за вартість обкладинки X, а за вартість блокнота Y. І будемо складати спочатку рівняння. За умовою задачі X плюс Y дорівнює 11. Оскільки разом блокнот з обкладинкою коштують 11 гривень. Ну а блокнот на 10 гривень дорожчий. Як це виражається? Його вартість X плюс 10 на 10 гривень дорожчий. Для того, щоб розв'язати наше рівняння, ми y замість y підставимо x плюс 10. X плюс і наш блокнот x плюс 10 разом 11. Спрощуємо рівняння 2х плюс 10 це 11, а 2х відповідно 11 мінус 10. 2х дорівнює 1. Як же знайти х? Ми знаємо, що 1 гривня – це 100 копійок. Отже, х – це 1 поділити на 2, тобто половина, а половина від 1 гривні у нас виходить 50 копійок, або 0,5 гривні. Виходить, що блокнот коштує на 10 гривень дорожче, тобто 10,50. Запишемо результати. Обкладинка 50 копійок, а наш блокнот на 10 гривень дорожчий, значить 10,50. 10 гривень 50 копійок. А тепер роздивимось інший спосіб розв'язання цієї задачі.
Давайте з вами зробимо графічну схему цієї задачі. Наша обкладинка X має свою певну ціну. Наш блокнот Y має ціну більшу на 10 гривень. Що це означає? Що його ціна, по суті, така сама, як і ціна нашої обкладинки, але ще плюс 10 гривень. Тобто 10 гривень – це є різниця між нашими цінами. Ну і разом 11 гривень. Що ми робимо? Ми просто приберемо нашу різницю. В результаті маємо подвоєне число. Ми маємо дві однакових ціни. Це видно з схеми нашої, з наших відрізків вони абсолютно однакові. Ми маємо подвоєне число, яке складає дві ціни нашої обкладинки. Для того, щоб знайти ціну обкладинки, можна просто розділити це число на 2. Як знайти подвоєне число, ми віднімаємо різницю. Отже, від 11 ми спочатку віднімемо 10, отримаємо 1 гривню. Це і є наше подвоєне число. Ну, а далі ми просто 1 гривню розділимо на 2. Маємо 50 копійок або 0,5 гривні. Задача розв'язується елементарно в дві дії за пару секунд. Якщо наша обкладинка 50 копійок, то відповідно наш блокнот на 10 гривень дорожче, 10,50. Перевіряємо 10,50 плюс 50 копійок. В результаті маємо 11 гривень. Задача вирішена, задача перевірена. А який спосіб обрали б ви? Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Чекаємо на ваші лайки і коментарі. До зустрічі!